Всім привіт, з вами tradely, і сьогодні ми розглянемо рух криптовалют на цьому тижні. Так, як ми бачимо, попередній трейд по біткоїну, в якому ми брали шорт, відпрацював повністю. Я ж закрив цей шорт в районі повністю трошки раніше. Закрив я його по сто, сто шість — сто три тисячі доларів. В принципі, в цілому відпрацювання, як ви бачите, відмінно. Тобто ми побачили відскок все ж таки, і потім, потім біткоін провалився навіть нижче ста, ста двох, ста одної тисячі доларів. Ми бачимо, що наразі біткоін пробив глобальну трендову лінію, яка ще формувалася фактично з, подивимося, глобальну трендову лінію. Вот. Глобальна трендова лінія, вона формувалася ще з двадцять четвертого року, так, двадцять третій, двадцять четвертий рік, ми можемо подивитися. Е, тобто зараз мені здається, що, ну, намагаються маніпулювати настільки це можливо. Також можемо подивитися, я говорив про те, що буде фейковий вихід з трикутника, що ми, в принципі, і побачили. Е, ось був вихід з трикутника сто шістнадцять тисяч доларів. І ми бачимо зараз відмітки дев'яносто шість тисяч доларів в цілому реальні. Які прогнози? Прогноз зараз від дев'яноста дев'яти до дев'яноста восьми тисяч доларів можна помітити відмітки, можна набирати лонг позиції. Тобто, в цілому, якщо розглядати найгірший варіант, будь-який відскок в районі п'яти-десяти відсотків навіть може бути, ну, від дев'яноста восьми, візьмемо дев'яносто вісім, також можна взяти дев'яносто шість тисяч доларів. Ну і найгірший випадок — це якраз закриття гепу, який ми розглядали, геп якраз це М Е, то це дев'яносто дві тисячі доларів. Звідси я б розглядав би відскок в районі, можна розглянути, в район хоча б, хоча б сто восьми — сто десяти тисяч доларів. Тобто відскок буде достатньо сильним. По Fibonacci ми можемо под-, по-, подивитися, що F V G рівень це сто вісім — сто десять тисяч доларів. Тобто його ми в любому, в будь-якому випадку ми його закриємо. Е, як ви бачите, трейд по ефіру, те, що я говорив, в цілому <laughs> не треба заходити на стовідсоткову позицію, так як стоп тут відпрацьований, але ми говорили, що в районі трьох, три, трьох тисяч триста доларів і трьох тисяч можна якраз добирати позицію. Ми бачимо, що фактично саме там, де я і ставив відмітку, ми саме до цих позицій і зайшли. Тобто, якщо ви зараз, ну, не закуповували ефір, це відмінні відмітки після пробиття А Т H для того, щоб ми рухалися далі в цілому.
Наскільки ми бачимо, що зараз е, вижимають всі соки з крипти, бачимо, що зараз е, рівень страху і жадібності був сьогодні двадцять один, але бачимо, що він піднявся до двадцяти семи. Наскільки це погано чи добре? Ну, скоріше за все, завжди розворот е, в зоні надзвичайного страху, це рівень п'ятнадцять, ми бачимо. Скоріше за все, ми маємо ці мінімуми оновити і там уже побачити відскок або нормальний ріст. Також розглянемо Solana, про який я говорив, що якщо ми проб'ємо е, оцей рівень наклон, який ми досить непогано витримали, ми отримали гарний шортовий мув. Solana я, відповідно, не шортив, нічого з нею не робив. Зараз рівень сто сорок сто двадцять гарний для закупівлі Solana, тому що зараз можна подивитися по Solana гарні плюси по E T F, там в районі шістдесят-вісімдесят мільйонів закуповують кожен день. Якщо ми бачимо по ефіру і біткоїну відтоки, то по Solana наразі ми бачимо гарний профіт, тобто люди закуповують. Також розглянемо домінацію біткоїна, бачимо, що ми тестимо критичні точки в районі шістдесяти одного, шістдесяти одного відсотка, шістдесяти двох. Очікую на саме шортовий мув, саме по домінації біткоїна. Тобто в даному випадку, якщо ми будемо рости, біткоін має бути на другому плані, а саме альткоїни мають вистрілити вверх. Що нам говорить домінування U S D T? Ми бачимо, що наразі ми затестили саме той рівень, де я помічав. п'ять шістдесят. Я очікую зниження, відповідно, до мінімум чотири п'ятдесят. А там уже будемо дивитися. В цілому капіталізація альткоїнів також досягла вже критичної точки. Ми можемо подивитися по Total три. Дивимося, ми ще не затестили, тобто тут має бути в цілому подвійне дно. Тобто, ну якраз зону вісімсот тридцять сім мільярдів доларів можемо затестити і далі отримати досить непоганий лонговий мув. От ми бачимо, ми якраз розглядали варіанти. Якраз перший варіант не відпрацював, тобто ми не отримали лонгову муву в даний в-, діапазон. Ну, скажімо так, ми його отримали, але це було досить швидко, і ми отримали відразу шортовий мув. Ну, тобто часткове відпрацювання. Очікуємо в районі вісімсот мільярдів доларів. Але в цілому таке враження, що сьогодні, що взагалі на цьому тижні будуть максимально вижимати всі соки з криптовалюти. М, Тому що минулий раз, до речі, Можна подивитися, що в принципі так само було. Фонда і все інше оновлювала свої хаї, а крипту заганяли просто в нулі, і ми побачили тоді біткоін зниження до сімдесяти, а альткоїни укатались. Але ну, не наскільки, звісно, але ефір, Solana отримали гарні точки закупівлі. Зараз ми бачимо, що ефір опускається вже практично під три тисячі, і він нівелював весь свій ріст за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто, якщо ви зараз закупите ефір, у вас буде непогана Т В Х. Там, я не знаю, якщо на п'ятдесят відсотків зайти їм, якщо в разі проливу до там дві тисячі вісімсот, дві тисячі п'ятсот добрати, у вас буде середня Т В Х там в районі дві тисячі дев'ятсот, що є непоганою точкою входу, як мінімум, для корекції того чотири тисячі п'ятсот, чотири тисячі вісімсот. А в тому, що ми оновимо A T H, я, в принципі, не сумніваюся. Питання тільки коли. Так, розглянемо також карту ліквідації. По одноденному таймфрейму ми, в принципі, нічого цікавого тут не побачимо. Треба відкривати семиденний таймфрейм. Тут уже ситуація значно цікавіша. Ми бачимо, що обсяг лонгових ліквідацій значно, значно зменшився. Тобто винесли зараз практично всіх. Очікування корекції — це, певно, що буде очевидне в даній ситуації. Якраз ту зону, яку я відмічав, зона дев'яноста восьми тисяч доларів, можуть добити вже взагалі цілому лонгістів і отримати гарний, гарний лонговий мув. Відкриємо навіть тридцятиденний таймфрейм. Бачимо, що <laughs> там до ста двадцяти тисяч доларів у нас п'ять мільярдів шортів. Це, це дуже багато. Тут уже не говорячи про те, що зона ста двадцяти п'яти, вона зараз, в принципі, <clears throat> і не потрібна. Туди можна навіть не заглядати. Також дивимося за нашими топ-трейдерами. Трейдер зі стовідсотковим вінрейтом позакривав свої лонгові позиції. Він злив весь свій профіт фактично. Бачимо, що ще один кит, який зараз лонгує ефір, в величезному мінусі. Та й в цілому ситуація зараз на ринку не найкраща. Але саме коли от такий страх панує на ринку, найкращі точки закупівлі. Тому що ці всі маніпуляції, то Трамп не знає, хто такий C Z, C Z не трейдер, закуповує і дампить фактично Астер уже не перший раз. В цілому по C Z така негативна динаміка, він не зарекомендовує себе, ну, як мінімум такий собі завжди ненадійний інфлюенсер, тому що після його посту був фактично дамп Астер, спочатку памп, а потім дамп. То памп сесія на тридцять відсотків, а дамп зараз більше ніж на п'ятдесят відсотків фактично пролився. Тому ситуація, звісно, така собі. Ну і Wintermute, звісно, з Binance не можуть розібратись, хто фактично дампить ринок. А думаю, вони працюють в зв'язки і спеціально, ну, фактично знищують всіх плечовиків.
І тих, хто працює якихось, з якимось взагалі левереджем. Ну, тут ситуації навіть коментувати немає. Ми бачимо, що, в принципі, більшість криптовалютних пар, вони зараз перепродані. Тобто рівень перепроданості зараз, ну, величезний на космічному рівні. В цілому будемо завершувати цей огляд. Е, досить, досить цікава і неоднозначна зараз ситуація, але все ж я зараз розглядав би лонговий мув в наступний, наступному огляді. Я думаю, ми розберемо о, і опублікуємо нові трейди. Зараз такий період, що краще пару днів перечекати, подивитися е, на рухи біткоїна, тому що я очікую, що ми отримаємо там певний відскок, то відскок, я не знаю, район там сто три — сто чотири тисяч доларів. Потім ми ще раз, скоріше за все, якраз затестимо і доб'ємо взагалі лонгістів, поки треба їх пособирати трошки і потім уже добити. Тобто в район дев'яносто восьми, там ми походимо, скоріше за все, трошки підзнімемо ліквідність, можливо, навіть нижче. І потім уже намалюємо подвійне, подвійне дно і підемо вже вгору. Тобто, куди саме, скоріше за все, це буде район саме сто двадцять тисяч доларів, десь в район цього. І там ми отримуємо вже непоганий памп-сезон саме по альткоїнам, тому що вони зараз, ну, якщо взяти дно, то вони просто кількістю беруть, а саме більшість альткоїнів падає зараз в район тридцяти-сорока відсотків просто без об'ємів, можна подивитись. ВІФ, який просто на одинадцять відсотків за сьогодні впав. До речі, Пепе більш-менш тримається, там мінус п'ять відсотків. В цілому ситуація по альткоїнам, звісно, не дуже. Так що дякую за увагу, всім гарного і продуктивного тижня.